Машина, по-моєму, світиться. Вот вони стоять. Тільки сильно не видаємо себе. Мені цікаво, чи там є пішохідний перехід. По-моєму, що є.
Там є, в якомусь місці є.
О, зупинили. Ну і на що вони зупиняють? І за які такі гріхи? В них, до речі, машинка дуже цікава. Диви, ДПС.
А? Де МВС?
ДПС, це не Кобра.
А, значить не ковер, сьогодні
Але я машина не знаю, це або область, або...
І добре нас, да?
Скоро буде кожного...
От вони з порушенням стоять конкретно.
Да, вони стоять конкретно порушення.
Так що може їх хтось вріз.
Який автомобіль?
Або чуть-чуть постояти і поїхати.
0477.
Мітсубісі, тут це комвзводу на цьому Мітсубісі їздить обично, але хто тут зараз конкретно на ньому є?
Ну, переважно ті майори якісь їздять на цих ланцерах.
Ну, стоїть безпосередньо на самому пішохідному переході автомобіль. Я, в принципі, бачу, що вони когось їбуть. Вони зараз за секунду не відпустять.
А, номера польські, бач?
Ага, бачу, вони вже відпустили. А, інспектор зараз іде до нас. Давай попробуємо реєстратор сховати, щоб не сильно було видно.
Я можу свій включити. Мій видно.
Ну, диви, як він гонорово йде. І за ремінь тримається. Боїться, щоб штани не спали з таким пузом. Я його не знаю.
Я його не знаю. Я ніколи не бачив.
Може, кобра переодіта, блядь. Там би то звання якесь повише.
О, досіно все. О, він тебе знає. <laughs> Він тебе впізнав.
Зараз буде совіщання, що робити. Закривай мене. Вони зараз втікнуть.
Давай. Твоя, блядь! Твої втік, блядь, скоро!
Зі свистом, блін, аж бомба! Погоня. Так, зараз продовжується погоня за інспекторами, які зі свистом від нас втікли.
Куди вони повернули, бач?
То вони направо пішли.
Направо, направо.
Направо пішли, да? Чи прямо поїхали?
Направо вроді би.
Направо.
Направо, направо. Вони хочуть наїбати. Да, вот вони. Ні,
Ви фари виключили, блядь!
оператор б'є мене під машину. Так, преслідування даїшної машини.
Ей, як так можна їхати в блядь, без фар?
Що старе?
Вони що роблять? Тут перед світлофором є розворот.
Вони?
Вони.
А, вони розвернулися через сплошну.
Не нас тікають, вони нас тікають.
Ну типа пізнали.
Я ж кажу, мені треба було це закривати. Ну давай, глушку, щоб ми бачили, що вони.
Вони приїхали на червоне, блядь. Я не приїхав.
Вони, ні? Все.